Доброго ранку, Україну. Ой, встали ранок, неділя, 26 листопада. Та навкруги. От, зима. Зима прийшла. Лягали спати, снігу не було. Зранку встали, все біле. Встали, все біле. От. По проханню багатьох глядачів та підписників каналу. З останнього походу у ліс, це було 23 листопада, ми хотіли закривати вже сезон грибний. Взагалі навіть не хотів вже, якщо чесно, і ходити цього року на зимові гриби. Але почитавши ваші коментарі, відгуки, багато людей хоче дивитися контент. Так що вирішили ми з Джеком, ось він тут же біля мене, порадилися ми з ним, бо мусив ще я його питати, чи він на таке згоден, чи ні. Бо минулого сезону я ходив сам по лісі. От. І вирішили ми сезон наш продовжувати. Так що буде в нас зимова грибалка, будуть зимові походи до лісу. І якщо не буде грибів, будуть суто прогулянки лісом. Будемо Джека вигулювати. От. Він вже тільки що хотів тікати вон туди. Через паркан він там і почесав на дорогу. Але я йому сказав, кажу, ти йдеш, я зараз збираюся і йду сам в ліс, а ти собі ходи. Зразу вернуся. <laughs> Вчув, що в ліс, зразу вернувся назад. Так? В ліс йдеш? Йдеш в ліс? О, йдеш в ліс? Бачите? Джек, йде в ліс? Ану. Йде? Йде Джек в ліс? Йде, він вже у мене на плечах всього. О, бачите? О, де Джек? Йде Джек в ліс? Йде. Джек йде в ліс. Роботи ми в лісі маємо багато. Як ви бачили з попереднього відео, ми з Джеком попали просто на клондайк фламуліни. Фух, я ще скільки їх не бачив. Минулого року ми находили теж багато там, ну не в такій кількості. Ну не знаю, що там зараз твориться, бо минуло 2 дні від того часу, як ми були з Джеком. Ходили, ми тоді просто вийшли після обіду так суто прогулятися. От, і знайшли гарну знахідку. Пішли прогулятися, але ми з собою тоді нічого не взяли, не взяли ні корзини, взагалі нічого не брав. Вийшов так просто суто, то недалеко, ліс біля села, буквально мені від хати перейти хвилин, ну максимум 10. І ми на грибочках. Грибочків, друзі, в лісі є, бо був я 24 листопада, ну правда я ходив туди не в ліс, але над самим Дністром знайшов я на дереві гливи. Зараз вставлю відео, подивитися. Перші мої гливи, які я знайшов. Воно, дивіться.
Ходи подивишся на справжню гливу. А о, дивись, скільки їх тут. Капець.
Гриби! Ага.
Давно школа, тепер не такі. Оце є глива настояща.
Ну, знаєш,
А то, що по лісі, то рядовка. Ну, навіть інакше називає, забув його літературну назву.
йопси мать, але пахне.
Воно ще ліпше, ніж опенька, та це його продають. Ну.
Не знаю, чи воно добре, дивись.
Та їм же все. Не старі. Понабирали води. Ось ці всі гриби не набирають воду.
Запах просто.
Білі?
Ні, гливи.
Ні, гливи.
А, гливи, бери гливи добре.
А вони намокли.
Набрало води.
Там нічого ти відвариш. Підеш.
Так, ось така у нас була знахідка. 24-го ми ходили. Ну, тоді я ходив не за грибами, а ходили ми, шукали ми знов чоловіка, який пропав у нас тут. От, знайшли ведро. Знайшли ведро над Дністром день перед тим. І відновили пошуки, вон дивіться.
Я вже знаю, вже прокопав хату цілу 4 труби, не знаю, чи воно тут поможе, чи ні. Він все одно піде на городи, а де його, куди я буду?
Ну, це не трактором, певно, що раніше. Ну.
Це сліди свіжі, ну.
Як прокопати колію, то що, а потім ти
То не деш за поворотом знайшли ведро?
А зашити.
а ну так
Може десь там на тім острові лежить туди далі.
А? Та там молотили, мені, я Барвенька треба спитати.
Поле, там де далі поле.
Він молотив якраз момент, коли ми його шукали там в острові. Бо Роман туди їхав з зілом. Ну, як знаєш, робить техніка, то він дочув.
Пацани на лодці.
Рахуй, що як він зійшов туди, а техніка робила. Оце саме основне.
Я це казав зразу, що він туди пішов. Бо це саме логічно. Він міг чути на селі пси гавкали, пішов на село, а так проволом пошпарив, пошпарив.
Може і так, може і не так. Попробуй вгадай. Ну, це говоримо щось.
Ну, та раз ми там то все були обійшли, ніде не було. В той бік, то значить, що він сюди.
Я ти йшов туди, та ти йшов, Марія, ти йшов туди.
Ну, та я був, я ж ходив туди, тими лісами всюди навколо хати. Як його туди не було, це лише один варіант, що сюди. Бо туди вверх є, гарантії, що не міг йти. Ще й слабими ногами. Далеко.
Я напевно, ну, перейшов, добре, дійшов до проводу. Я знаю, що може бути, але проволом міг.
Дністер мутний, чи він прибув?
Та вроді прибув, бо ми були з ним момент.
Непонятне.
Та там рахуй, стільки дощі падуть. А за цю навіть його обриви. Десь скотився, зачепився за якийсь там.
Ну.
І де ти його знайде? Знаєш, я кажу, посунувся десь в лісі.
Ма, Тарас на війні, нема з ким на рибу ходити.
А я знайшов ще одну, то я по такому обриві йти, в такому дужому чоловіку це нереально.
А ми хотіли скотися в дорогу.
Ну, ми проходили цю дорогу, я проходив туди. Ми йшли туди в Буковинську, то я брав цю сторону, дивився в долину, але не було так тепер. І дивилися в ту сторону. Ну, а то не було такої.
Ну, та сюди нереально в ліс. Треба скотився нахер.
Ну, які спущені.
Ну.
Ну, подивися, то тепер все видно ідеально.
Ми впровадимо тоді
Ну, що скажеш, то вони більш такі. Що?
Та сюди, думаєте, грибів нема?
Ну,
Сюди такі є гриби, але ніхто їх не збирає. Я колись ходив, але в той бік, до Ніжного понад Дністер, коли був молодший.
та може і є, але є звідти, знаєш, від довго, мені здається.
Я там гриби збирав конкретні, з татом ходив.
Є від довго, мені здається.
А я ж туди роки не ходжу. Там тяжко ходити, бо там склон, бля. Треба мати здорові ноги, бля, до того.
Ну, а з другої сторони, що на склонах можуть бути такі гриби?
Що не можна, під бук. Гриб не росте, де попало, він має своє місце.
Та я тут своїм.
Ти як знайшов місце, ти ходиш з року в рік і там він росте собі. Ну так, можеш собі брати перекур.
Скільки цього року? Трохи назбирав?
А я що збирав, блін? Що назбираю, то віддам, що закрутили, то що відправили, Тарасові, то має три бутлі сушених. І то в переміжку козарі, ті лисички.
Так, ну.
Яка тут калабаняра.
Я туди був.
Обійти краще. Може бути по колінам, бля.
Що, підрізав? <laughs> Він таке любить.
Ви думаєте, він захоче буде перед? Ви думаєте, він
А вони, ви зійшли тим правилом. Ми зійшли тим правилом були. А я зійшов тим попереднім.
По результату пошуків не знайшли ми його знову. На слідуючий день, це було вчора, в субота, шукали з ним його МЧСники від того місця, де знайшли ведро, і туди далі. Ну, то випав сніг, теж було нереально його знайти. Ну що, друзі, у нас зараз що? Ранкова поранка по господарці. Зараз йдемо, випускаємо наших качок, курей, годуємо кролики, щось снідаємо, п'ємо якусь каву, годуємо Джека і будемо збиратися ми до лісу. Так, снігу небагато, але класно. Гора вся біла. Інтересно, що там у нас на градуснику. Під ногами трохи чвакає, сильно не примерзло. А ну, що там пише? На градуснику пише, що на нулю, на нулю. Морозу немає, але є вітер, морозяний вітер такий. От. Бачите, і так трошки притягає, але вода в калабані не замерзла ось. Не замерзла. Під ногами хрупає, бо тому що такий вітер, ну, їдкий, такий холоднючий. От. Ну що, добре, зараз я це все зробимо. Погодуємо, дамо їм їсти, насипемо. Подивимося до кроликів і погнали до лісу. От. Ніби таке все мають, зараз ще води їм налити красунам. Воду повипивали. Зараз серна дамо води і в ліс. У лісі багато ми знайшли фламуліни. А що, зараз ми, друзі, беремо корзину і підемо підріжемо. А що з того вийде, ми, як завжди, все вам знімемо, все вам покажемо і розкажемо. Ну, це все ви побачите увечері в наступній серії. Той, йдем.